В інтернеті виникло бажання якось проявити свою позицію стосовно того, що в місті відсутнє освітлення. Це сталося останнім часом, бо, якщо всі побачили, по проспекту Перемоги, можливо, в інших містах взагалі відсутнє освітлення і на тротуарах, і на проїжджій частині. А тому для того, аби показати свою позицію щодо освітлення в місті, вирішили провести таку акцію, освітити своє місто власною енергією. У кожного ліхтарику є батарейка, яка заряджається від власної розетки. Тобто люди сплачують за цю електроенергію, заряджають свої акумулятори, батарейки для того, аби потім ще освітити своє місце. Тобто додатково, крім того, що ми освітлюємо власну енергію, ще повинні освітлювати енергію, яка є з мереж. Тобто, ну, якщо того нема, то виходить, що треба освітлювати лише так.
Все, що було, згоріло, сонце зайшло, стемніло, розум заполонило, серце моє закрило. Люди не наші звірі, все те, у що я вірив, зникло так, як вітер, та почорніли квіти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ.
Мы хотим собрать народ!
Мы хотим собрать народ!
Чтобы улицы светились!
Чтобы улицы светились!
Мы кричать не поленились!
Мы кричать не поленились!
Мы включаем фонари!
Мы включаем фонари!
Ты на нас скорее смотри!
Ты на нас скорее смотри!
На нашу думку, подібні заходи є вкрай важливими, тому що народ може показати свою власну позицію. Центр громадських ініціатив «Народна дія», безперечно, підтримує такі заходи, але ми знаємо, що подібні питання, подібні до відключення світла, лише флешмобами не вирішиш. Тому ми вирішили започаткувати проєкт «Народна дія. Громадський контроль», який ставив собі за мету вирішення подібних проблем міста.